Мене звати Олексій, позивний Квіточка, начальник обслуги Хаймарс.
Що ви відчуваєте, коли повертаєтеся з завдання?
Ейфорія. Ейфорія, ми виконали своє завдання, все, з чистою душою повертаємося на базу.
Як дружина ставиться до вашої служби у війську?
Чесно, демобілізуйся і вже пора вже йти додому, вже хватить цього всього діла. Я кажу, що тут я не можу, не маю права, в мене хлопці тут, а в мене тут сім'я така сама, як і вдома. А в неї іначе виходу нема. Вона мусить розуміти. Якщо не я тут, то прийду до нас додому.
Що допомагає вам залишатися в строю?
Опять же, знаємо, що ми, ми тут, ми мусимо це, це робити, ніхто крім нас, і нікого не хочемо якби підвести, бо на нас покладена така велика робота. Поки це все не зупиниться або не виб'ємо просто ворога до, до останнього. Ми, по крайній мірі, стараємося. І якби надія помирає останньою, особисто в мене є такі, що ми мусимо це закінчити. І це закінчиться. Це все закінчиться, і ми повернемося додому, і все у нас буде добре.